П'ять міфів про жіночність, у яку пора перестати вірити. Жіночність – це сукні та макіяж. Жіночність не в помаді та в макіяжі, а в відчутті, коли тобі добре в своїй шкірі. Жіночна жінка завжди тиха і лагідна. Справжня жіночність, вона проявляється по-різному. Від ніжного мурчання до лев'ячого рику. Щоб бути жіночною, треба подобатись чоловікам. Жіночність – це не для оцінок, це внутрішній стан, а не дипломна робота для інших. Жіночність дорівнює слабкість. Жіночність – це сила у гнучкості, як у води. Вона може текти, а може скелю пробити. Жіночність приходить з віком. Вона вже всередині тебе, просто чекає, коли ти дозволиш їй звучати.